Центр надання соціальних послуг при Асоціації жінок України надає послуги особам з інвалідністю, військовослужбовцям та членам їх родин. Ми пропонуємо соціальні послуги, консультування та соціальної адаптації. У нас ви можете отримати індивідуальні консультації юриста та психолога, відвідати групові заняття з арт-терапії, швейної справи, музикування, краєзнавства, пройти психологічні тренінги з використанням сучасних методик терапії. У команді працюють високопрофесійні та досвідчені фахівці, які знаходять індивідуальний підхід до кожного отримувача послуги. Спеціалісти працюють сім днів на тиждень без вихідних з десятої до сімнадцятої години. Соціальні послуги можна отримати за попереднім записом за адресою вулиця Замкова, чотирнадцять, готель Тернопіль, офіс триста дванадцять, третій поверх. Телефон для довідок нуль шістдесят сім триста п'ятдесят тридцять чотири п'ятдесят дев'ять. Соціальні послуги надаються у межах проєкту Європейського Союзу «Посилення залучення громадянського суспільства для розвитку соціальної сфери в Україні», що реалізовується благодійною організацією «Мережа сто відсотків життя рівне». Ми допоможемо вам успішно подолати життєві труднощі.